Страшний сон росіян Кирило Олексійович Буданов має один дуже дорогий йому артефакт. Це знаменита карта Буданова, яка наводила жах на російських пропагандистів не менше самого Буданова.
Вот эта карта, которую себе повесил Буданов, так будет разделена Россия. Вот к этому они нас готовят.
Таку карту хотіли б мати усі, але Кирило Олексійович її нікому не віддавав. Аж поки в один день керівник ГУР не поставив перед нашим фондом задачу зібрати кошти та придбати п'ять комплексів Б П Л А ЕОС.
Так, Головному управлінню розвідки потрібні комплекси Б П Л А ЕОС та інших типів.
І для того, щоб зібрати на це гроші,
І ми віддаємо цей раритет. Оригінал, це справді справжній оригінал. Тому він такий, як то кажуть, залапаний.
Кирило Олексійович, я дуже вам дякую. Ви з боєм не віддавали цю карту, але для збору коштів на ці потреби ви віддаєте оригінал знаменитої карти. Як ви розумієте, друзі, наш фонд не може монопольно володіти таким раритетом. Тому двадцять третього липня о дев'ятнадцятій нуль нуль ми проведемо аукціон, на якому розіграємо карту Буданова. Усі кошти, виручені з аукціону, додамо до тих, які збираємо на придбання Б П Л А для ГУРа. Ну і для того, щоб лот продався ще дорожче, тут навіть підпис попереднього власника. Панове, я зараз звертаюсь до власників та S E O великих компаній, великого бізнесу, до ай ті-індустрії, до криптоінвесторів. У багатьох із вас є мій номер телефону. За час до аукціону ви можете сконтактувати зі мною і назвати вашу ціну. Це буде тихий аукціон перед гучним. А поторгуватись потім можна буде вже у прямому ефірі. Ваші ставки будуть прийматися у месенджерах ось за цим номером телефону або ж на ось цю пошту. Дякую за увагу і до зустрічі під час аукціону.